Я дуже люблю степ. Це мій дім. І коли я бачу, як горять наші ліси, посадки, нічого не лишається. Це мене зачіпає не менше, ніж втрати наших людей. Ця серія «Гай» – це ніби мій спосіб відновлювати те, що знищується. Я ніби саджаю сад.
Ми почали співпрацю з музеєм ще з часів першого нападу московитів на, на Донецьк. Вже немає цього високого центру Куїнджі, вже немає музею. Вже сьогодні музей виставив ці роботи, не маючи свого приміщення. Художники відкликалися зі всієї України і Європи.
Музей продовжує існувати, музей не закрився, хоча музей зараз він, ну, можна так сказати, музей без стін.